Начинаем посадку пассажиров на рейс номер шестьсот один в Подгорицу. Выход номер семнадцать. Номер выхода на посадку был изменен. Passengers for Montenegro Airlines Flight six oh one to Podgorica, boarding please at gate seventeen. The gate has been changed.
Ля Фатемова. Bonjour. Я, я загубитися, я бути Хортицька національна академія.
О, так нам по дорозі, давай я тебе підвезу.
А я не падати?
Та ні, ми ж чоловіки, козаки, поїхали. Он, диви, тебе вже зустрічають.
Щиро вітаємо тебе у нашій країні, ненці України, та запрошуємо тебе до нашого закладу. Дорогий Жак, за українською традицією, яка символізує любов та шану до нашого гостя, ти повинен взяти шматок хліба та присипати його сіллю і скуштувати.
Дякую, це все мені. Ви бути свято, мені бути дуже весело. Давайте робити селфі.
Доброго дня, діти. Доброго дня. Доброго дня. Рада всіх бачити. Сідайте, будь ласка. Я сьогодні з радісною новиною хочу вам представити нашого нового учня. Його звати Жак Лаван. Він з Франції, з міста Діжон. Пам'ятаєте, була програма обміну, і наш однокласник Тарас поїхав до них, а він приїхав до нас. Він має цікаву історію. У нього бабуся українка, вона має, вона родом з України, і тому він добре знає українську мову. Я думаю, що пізніше він більше про себе цікавого розкаже. І поспілкуйтесь з ним, добре? Я сподіваюся на вашу підтримку, що ви його привітно приймете. Якщо потрібна буде допомога, ви йому допоможете.
Всім привіт. М, Куди я мати сісти?
Е, До мене сідай.
Я бачу, тобі сподобалася Аня.
Аня!
Так от знай, вона моя дівчина.
Макс!
Що у вас трапилося?
Та нічого.
Пішли вже на урок.
Доброго дня!
Доброго дня!
Доброго дня! Сідайте, будь ласка. Рада всіх бачити, як завжди. Перш ніж почнемо урок, у мене для всіх є оголошення. Наша школа отримала запрошення для участі в щорічному конкурсі «Таланти Хортиці». Тому всіх бажаючих ми запрошуємо для того, щоб отримати детальнішу інформацію і ви могли взяти участь в цьому конкурсі. Запишіть, будь ласка, в щоденники, щоб ви не забули, сімнадцятого травня о п'ятнадцятій годині хореографічний зал.
Таланти Хортиці.
Першою до перегляду запрошується Шиманович Ганна. Наступним готується Жак Лаван.
Візьму мою. А ти непогано танцюєш.
Дякую, ти, ти теж непогано. Я раніше ніколи не бачив таких танців.
Ви ще вдвох станцюєте.
А це непогана ідея.
Давай спробувати.
Може, втрьох?
Аня, пішли вже.
Що?
Petite sœur, je connais ta peine, ta douleur, les places qu'ils prennent dans ton cœur. J'étais la même petite sœur, petite sœur. Je te vois regarder par la fenêtre comme si c'était moi, comme si j'étais dans ta tête. Crois-moi, petite sœur, le silence et le froid, je connais par cœur, j'y suis passée avant toi. Je te vois attendre, attendre que tourne ta chance. L'âge tendre dans l'indifférence, et tu refais la liste de ce qui ne va pas. Tout n'est pas si triste, tu te dis c'est déjà ça. Petite sœur, je connais ta peine, ta douleur, parce que j'avais la même dans mon cœur. C'est toi et moi, petite sœur, Toi et moi, petite sœur, petite sœur, je sais comme ça brûle à l'intérieur. J'ai eu le temps d'apprendre.
Ти теж мати лабутени?
Так. До речі, а ти знав, що я буду ведучою на вашому концерті?
Ви вже все?
Так, ми вже закінчили.
Аню, та кидайте ці речі, я все зберу і занесу тобі. Ми ж домовлялися йти на Хортицю гуляти.
Кать, пішли збиратись.
Жак, ну що у вас з Анею?
Та яка там Аня? Ти подивись, яка крута Катя. Вона буде дуже гарна. Аня лише для перемоги.
М, А мені здалося, що у вас стосунки. Вона заради тебе навіть з хлопцем розійшлась. Як же вона тепер буде?
Мені однаково.
А як же її почуття?
Переживе.
О, Анін телефон, пішли, нас вже чекають.
До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька. Навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела.
Дякуємо тобі, Олена, за дивовижну чуттєву пісню. А зараз бурхливими оплесками зустрічаємо креативний дует Жака та Аню з українським танком, який поєднав народи.
Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. Зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть.
Ань.
Ну що, Жак, гарний виступ. Отримав, що хотів.
Аню, що статися? Чому так говорити? Все добре.
Да зніми вже свою маску, я чула вашу розмову з Данилом.
Що? Да ти не так все зрозуміла. Я просто.
Досить! Наші українські хлопці так не вчиняють.
На завершення нашого конкурсу ми би хотіли нагородити кращих з кращих. Друге місце посіла Резниченко Софія з піснею «Родина». А зараз найвідповідальніший момент. Хто ж переміг? Вітаємо з перемогою інтернаціональну пару Жака та Аню. А де ж наша переможниця? Аня, ми чекаємо на тебе!
Тарас, розповідай, як тобі жилося цей рік?
Цей рік був у місті Діжон, навчався там, тепер вільно володію французькою мовою. Багато чого нового дізнався про Францію. Неймовірна країна.
А в Парижі був?
Та був я в цьому Парижі. На власні очі бачив Ейфелеву вежу. Вона неймовірна.
А скажи нам про своїх нових друзів.
Ну, не знаю навіть. В мене з'явилися товариші, але, чесно кажучи, мені дуже не вистачало вас. Жодна Ейфелева вежа не зможе замінити мені наш дивовижний острів Хортицю. Щирі посмішки, милозвучні пісні, запальні танці, запашні короваї та надзвичайно гарних дівчат. Ми, українці, такі теплі, привітні, щирі та вірні. Мені у Франції так цього не вистачало. Я дуже радий, що повернувся додому. Я за вами дуже сумував.
Ми теж сумували за тобою.